Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Сонік проти Маріо». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. У невеликому, але галасливому місті всі знали великого і добродушного сантехніка Маріо. Його можна було впізнати здалеку по червоній кепці і синьому комбінезоні. Щоранку він спускався у підземелля, лагодив труби, прочищав каналізації і ніколи не втрачав гарного настрою.
Ага, знову протікання.
Бурмотів він, тримаючи в руках свій величезний золотий ключ.
Нічого, Маріо впорається.
Того дня йому доручили складну роботу – прочистити стару каналізацію під центральною площею. Сходи вниз були слизькі, лампи тьмяно блимали, а вода в трубах гучно клекотіла. Маріо, як завжди, наспівував собі під ніс.
Ла-ла-ла, труби не страшні, коли в руках мій ключ.
Але раптом він помітив щось дивне. Глибоко в темному проході з-під тріснутої стіни виривалося сяйво. Спершу він подумав, що це відблиск лампи, але світло було зовсім інше. Воно мерехтіло, ніби вода, тільки повітря навколо іскрилося.
Мама мія, що це за дивина?
Здивувався Маріо. Він обережно підійшов ближче і побачив величезний круглий портал, що світиться блакитним сяйвом. Всередині кружляли золоті іскри, а глибина виглядала так, ніби там ховалося інше небо. Маріо нахилився, щоби краще розгледіти. Він навіть простягнув руку, щоби торкнутися сяйва. І саме в цей момент під його чоботами хруснула стара цегла.
Ой-ой-ой!
Закричав він і полетів прямісінько вперед. Його ковзання супроводжував дзвінкий звук, ніби сам портал співав. Яскраве світло сяяло каналізацією, і за мить Маріо вже зник у сяючому вирі. Він довго летів кудись у невідоме, перевертаючись і намагаючись утримати свій ключ. Серце калатало швидше, ніж годинник у башті міста.
Мама мія, куди ж я лечу?
Пролунав його голос у порожнечі, а коли світло раптом згасло, він впав на м'яку траву. Маріо розплющив очі і з подивом озирнувся. Перед ним тягнулися зелені галявини, високі пальми хиталися на вітрі, а вдалині чувся спів дивних пташок. Повітря було тепле і свіже, зовсім не таке, як у вологій каналізації.
Е, якось не схоже на каналізацію.
Прошепотів він, піднімаючись і струшуючи з себе траву. Він навіть ущипнув себе за щоку, але ні, це було не сном. Маріо ще не знав, що його чекали дивні пригоди і зустріч із тим, про кого він навіть не здогадувався. Маріо йшов зеленою галявиною, озираючись на всі боки. Йому здавалося, що він потрапив у казку. Трава світилася від росинок, сонце гралося промінцями, а далеко виднілися дивні пагорби з яскравими кільцями у повітрі.
Ха, це не Бруклін. Ні машин, ні людей, навіть труби ніякої. Лише пальма та дивні пагорби. Мама мія, куди я потрапив?
Він нахилився, щоби понюхати квітку з пелюстками кольору неба, коли раптом повз нього пронеслася синя блискавка. Вітер здійняв пил і траву. Капелюх Маріо ледь не злетів із голови.
Е, хто тут?
Вигукнув він, озираючись. І за кущів вилетів синій їжак. Він рухався так швидко, що лише після різкого зупинення Маріо розгледів його. Маленьке тіло, колючки, білі рукавички і великі червоні кросівки. Їжак уперся руками в боки і насуплено глянув на незнайомця. Так, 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 а це що в нас тут за тип? Промовив їжак і прижмурився.
А, розмовляючий їжак? Ха-ха.
Очі Маріо округлилися. Їжак зробив крок уперед.
Мене звати Сонік, і я бачу, що ти не місцевий. Скажи но чесно, ти що, працюєш на доктора Егмана? Він любить посилати своїх помічників у дивних костюмах. Я? На кого працювати? Я ж сантехнік, працюю на благо міста.
Обурився Маріо і гордо підняв свій ключ.
Ось, це мій інструмент, а не зброя. Ха, гарна відмазка, а Егман ще може винайти нові хитрощі. Ти виглядаєш підозріло з цим своїм великим ключем і дивною кепкою. Кепка? Це моя щаслива кепка. І ключ мій теж, друг. Я випадково сюди потрапив, зрозумів?
Обурився Маріо. Сонік схрестив руки.
Випадково? Ага, знаю я таких. Так я тобі і повірив. Краще одразу кажи, де ховається Егман.
Маріо почервонів від злості і тупнув ногою.
Слухай сюди, колючий, я Маріо, майстер по трубах. У мене вдома багато роботи, і я не маю часу грати у твої ігри.
Їжак засміявся.
Ха-ха-ха, Маріо, кажеш, ну ім'я. Ей, чуєш, сантехніку, я за тобою пильнуватиму. Якщо ти ворог, дожену і відправлю прямо до Егмана.
Вони ще кілька хвилин сердито обмінювались словами, не помічаючи, що небезпека вже насувалася. У кущах миготіли червоні очі і скреготали залізні механізми. Земля під ногами затремтіла, а кущі захиталися.
Ой, лихо, що це було?
Насторожився Маріо, озираючись. О, ні,
Це його роботи! Це ти їх сюди привів!
Прошепотів Сонік, і очі його засвітилися гнівом. На галявину вискочили блискучі машини, круглі, з червоними очима та залізними лапами. Деякі літали в повітрі на пропелерах, інші важко крокували по землі, клацаючи кігтями.
Ей, слухай, синьоокий, та я сам їх боюся!
Закричав сантехнік на Соніка і вистрибнув убік, ухиляючись від залізного удару. Один робот кинувся на Соніка, але той, згорнувшись в клубок, пронісся блискавкою і розбив ворога вщент. Інші одразу оточили друзів.
Я не ворог, дивись!
Вигукнув Маріо. Він підняв свій ключ, розмахнувся і гепнув по металевій нозі робота. Від удару машина закрутилася на місці і впала, сиплячи іскрами. Сонік здивовано озирнувся.
Гей, ти справді на нашому боці? Звісно, я ж казав, я сантехнік, а не злий помічник.
Відповів Маріо, відбиваючи наступний напад. Разом вони почали битися. Сонік метався туди-сюди, мов блискавка, збиваючи роботів з ніг. А Маріо, хоч і не такий швидкий, але його удари ключем були сильними і влучними.
Отримай, залізяко!
Кричав Маріо.
А це тобі від синього їжака!
Додав Сонік, зносячи чергову машину. Нарешті останній робот загорівся і впав на землю. Його корпус зламався, і зсередини випав дивний чорний планшет із червоним логотипом у вигляді окулярів, символом доктора Егмана. Сонік підняв його і нахмурився.
Так і є. Це роботи Егмана.
Маріо обережно виглянув через плече Соніка. На екрані світилися схеми, величезна лабораторія, портал і напис «Використати міжсвітовий портал для вторгнення».
Мама мія, то це твій доктор хоче захопити мій світ!
Здивувався Маріо. Так, і тепер я бачу, що ти не з ним. Ти мій союзник. Сонік вперше посміхнувся. Маріо також розсміявся і простягнув руку.
Тоді домовились, з цього моменту ми друзі.
Ага, разом ми зіпсуємо план цього товстуна Егмана. Сонік і Маріо йшли стежкою, що вела крізь густі джунглі. Сонце вже схилялося до заходу, і проміння пробивалося крізь високі пальми золотими смугами.
Тобі пощастило, що я повірив тобі, сантехніку. О, як мені пощастило, довірливий ти.
Пожартував Маріо. Але визнай, без мого ключа роботи б тебе вже перемогли. Ха-ха, а без моєї швидкості ми б узагалі тут застрягли. Гордо відповів Сонік. Вони сміялися, наче давні друзі, хоча ще кілька хвилин тому сперечалися. Невдовзі вони вийшли до глибокої прірви. Над нею висів старий дерев'яний міст, що хилився від кожного подиху вітру. Ну що, готовий? Запитав Сонік. Я? Та я ж сантехнік, а не акробат. Зойкнув Маріо, вдивляючись у мотузки. А якщо впаду? Тоді доведеться тобі навчитися літати. Ха-ха, підморгнув Сонік і вже мчав уперед. Міст хитався, скрипів, але Сонік перебіг його на секунду. Маріо ж ішов повільно, тримаючись руками за мотузки. Мама мія, мама мія, аби тільки не впасти. Коли він дійшов до середини, дошка під ногами тріснула, але Сонік встиг підскочити і схопити його за руку. Тримайся, товстун! Вигукнув він. Ей, я не товстун, я просто кремезний. Обурився Маріо, але вдячно дозволив витягнути себе на інший бік. Далі шлях пролягав крізь темну печеру. Всередині було холодно, а зі стелі свисали сталактити, ніби зуби чудовиська. Я не люблю темні місця. Не хвилюйся, у мене гарний зір, я швидко знайду вихід, відповів Сонік. Але раптом під ногами клацнула пастка, і величезна кам'яна куля з гуркотом покотилася на них. Біжимо! Закричав Сонік. Він схопив Маріо за руку, і вони помчали. Сонік нісся, мов вітер, а Маріо ледве встигав за ним, спотикаючись і хапаючи повітря. Коли друзі нарешті вибрались із джунглів, перед ними відкрився краєвид. На горизонті височіла величезна темна будівля з вежами та антенами. Вона блимала червоними вогнями, ніби велетенське око. Ось вона, лабораторія Егмана, промовив Сонік, стискаючи кулаки. Виглядає як фабрика монстрів, але ми впораємося, друже, тихо сказав Маріо. Вони обережно підійшли до високих воріт лабораторії. Металева брама була закрита, а довкола чергували кілька роботів-стражів. Ну що, готовий? Прошепотів Сонік. Готовий, як ніколи, відповів Маріо, тримаючи свій ключ. Сонік промчав вихором і збив охоронців, а Маріо добив їх потужними ударами. І вже за мить вони опинилися всередині. В лабораторії все гуділо і світилося. По трубах текли потоки енергії, а на панелях миготіли червоні кнопки. В центрі величезного залу стояв він, доктор Егман, у червоному костюмі з жовтими ґудзиками, з довгими вусами, що стирчали в різні боки.
Він сидів у своєму новому гігантському робокостюмі.
Ха-ха-ха! Я знав, що ви прийдете, але ви спізнилися. Мій портал вже майже готовий, і скоро я завоюю увесь Бруклін.
Не вийде, ти ніколи не переможеш, поки я тут. А тепер і я теж.
Нікчеми, я знищу вас обох одним махом.
Рикнув Егман і натиснув важіль. Робокостюм загуркотів і піднявся на масивних ногах. Із плечей вилетіли ракети, а з грудей засвітився промінь енергії.
Обережно, він заряджає гармату.
Закричав Сонік. Він промчав навколо, змушуючи робота крутитися за ним, поки Маріо підскочив і вдарив по нозі машини. Метал загуркотів, і одна з панелей відпала.
Непогано, сантехніку.
Вигукнув Сонік.
Дякую, але це був лише розігрів.
Усміхнувся Маріо. Егман розлютився, його робот почав розмахувати залізними руками, намагаючись схопити друзів. Сонік ухилявся, мов блискавка, стрибаючи з боку в бік.
Ти надто повільний, Егмане.
Дражнив їжак. Маріо тим часом заліз на трубу і зіскочив зверху, гепнувши ключем по плечу машини. Іскри розсипалися навзбіч.
Мама мія, тримай удар.
Гукнув він. Раптом Егман натиснув іншу кнопку, і з підлоги вилізли ще кілька роботів-слуг.
Займіться ними!
Наказав він. Сонік швидко розібрався з меншими машинами, кружляючи навколо них, а Маріо тим часом відволікав самого робота. Коли машина відкрила грудний відсік, щоби вистрелити енергією, Сонік крикнув:
Маріо, зараз!
Сантехнік розмахнувся усім тілом і гепнув ключем прямо всередину машини. І в ту ж мить Сонік розігнався і вдарив, мов синя куля, в те саме місце. Вибух іскор, гул і робокостюм хитнувся, втратив рівновагу і завалився на бік.
А, цього разу ви перемогли, але я повернуся! Я завжди повертаюся!
Вилізаючи із палаючого корпусу, сердито закричав Егман. Він застрибнув у невеликий літальний апарат і втік крізь отвір у даху, залишивши друзів серед уламків. Сонік і Маріо важко дихали, але посміхалися.
Ну що, здається, ми його добряче провчили.
Сказав Сонік.
Так, а ще ми врятували і мій світ, і твій світ.
Гордо додав Маріо. У кутку лабораторії вони знайшли той самий портал, який світився блакитним сяєвом.
О, мій квиток додому.
Промовив Маріо, доторкнувшись до сяєва.
Коли битва закінчилась і вогні лабораторії згасли, друзі вийшли на галявину. Небо було темно-синє, усипане мільярдами зірок, а вдалині сяяв місяць, мов срібний човен. Вітер лагідно шелестів травою, і після гуркоту битви тиша здавалася особливо спокійною. Маріо сів на м'яку траву, знявши свою червону кепку і витерши чоло. Сонік приліг поруч, закинувши руки на голову. Довго вони мовчали, просто дивлячись угору.
Знаєш, Соніку,
Промовив нарешті Маріо.
я завжди працював серед труб, каменю і води. А тут я вперше побачив такий дивний світ і знайшов справжнього друга.
Сонік посміхнувся і повернув голову до нього.
Я теж не очікував. Спершу подумав, що ти ворог, а ще й смішно виглядаєш у цій кепці. А, мама мія, тільки не кепка.
Удавано образився Маріо, але вони обидва засміялися. Сонік став серйознішим.
Ти сміливий, Маріо. Не кожен би кинувся в бій проти армії роботів із одним лише е, ключем у руках. Я радий, що ти опинився саме тут.
Маріо поглянув на портал, що тихо сяяв поряд, і зітхнув.
Але тепер мені час повертатися. У мене вдома люди чекають на ремонт труб і кранів. А ще я засумував за своїм братом, Луїджі.
Я розумію, кивнув Сонік.
Але знаєш що, навіть якщо між нами різні світи, ми завжди будемо друзями.
Маріо піднявся, поправив кепку і простягнув руку.
Тоді обіцяй, що коли-небудь і ти до мене заскочиш в гості.
Ха, обіцяю, відповів Сонік, міцно потискаючи йому руку. Маріо ступив у портал, блакитне сяйво огорнуло його з голови до п'ят, і за мить він зник, залишивши після себе лише тихий спалах світла. Сонік ще довго сидів на галявині, вдивляючись у зоряне небо. Він посміхнувся і прошепотів: «Бувай, друже, і пам'ятай, десь тут завжди бігає синій їжак, який чекає на нову пригоду». І зорі на небі, ніби почувши ці слова, засяяли ще яскравіше. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.